Лот номер дев'яносто п'ять. Це в нас набір з трьох монет, п'ять, номіналом п'ять гривень дві тисячі п'ятнадцятого року. Революція Гідності. Це в нас виходить тут Євромайдан, Революція Гідності, Небесна Сотня. На жаль, ну, присвячений цей набір трагедії нашого українського народу, те, що відбулося. І, але ми повинні пам'ятати свою історію, ми повинні її знати, тому що ті, хто не знають минулого, не знають майбутнього. Е, коли відбувалися ці події, я був, навчався на історичному факультеті на четвертому курсі. В принципі, другий семестр він у нас весь був на Майдані. Е, на істфаці в КНУ Шевченка, можна сказати, навчань не було. І студенти, і викладачі, і пари, можна сказати, ми провели там. І наче як, як, як сьогодні я пам'ятаю ці всі, ці всі дні, все, що там відбувалося, але ну, по факту пройшло вже, ну, вже пройшло більше десяти років. Ну, от в той період випустили такі от набори. Тоді вони, ці набори, до речі, вони коштували, щоб ви собі розуміли, давайте до, до такого більш позитивнішого, да? Десь в районі їх продавали в районі двісті — двісті двадцять гривень за набір. А так банківська ціна була там менше двохсот гривень. Зараз, так як ці монети, вони їх колекціонують, ну, вони входять в підбірку монет дві тисячі п'ятнадцятого року, то на сьогоднішній день такі набори вони вже продаються десь від, ну, від тисячі двохсот до тисячі дев'ятисот гривень їх продають. Ну, це, я думаю, буде коштувати десь від тисячі двохсот гривень вище, тому якщо комусь потрібно придбати як пам'ять про ці часи, можливо, комусь на подарунок, хтось із знайомих теж е, був в цей період на Майдані, то зможете подар-, ну, придбати на нумізматичному аукціоні Ренесанс, якраз на Новий рік комусь подаруєте, згадаєте.